Зараз з нами Анастасія Блищик, пресофіцерка шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Лиманський напрямок. Анастасія, вітаю.
Бажаю міцного здоров'я.
Дякую і зразу закликаю всіх поки що підтримати цей збір, поки ми будемо спілкуватися. Це на еф пі ві для шістдесят шостої окремої механізованої. Взагалі дрони, дрони і ще раз дрони. Будь ласка, підтримуйте. А я хотів спитати про ситуацію, тому що тиждень тому Генштаб повідомляв, що на Лиманському напрямку якраз ситуація загострилася. Яка зараз обстановка?
Дивіться, якщо говорити від початку місяця, тобто за ці е, три тижні вже відбулося вісімдесят п'ять атак, е, і це лише в зоні відповідальності шістдесят шостої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Зараз ми спостерігаємо над тим, що росіяни постійно намагаються змінювати шляхи свого висування, і е, в такі рамки їх заганяють саме наші оборонці, зокрема постійно мінуючи шляхи підходів, тобто йдемо на випередження. Окрім цього, створюємо так звані кіл-зони, тобто ділянки на відкритій місцевості між нашими позиціями і позиціями ворога, куди ми дозволяємо росіянам заходити. Ну а далі ця, звісно, ділянка під нашим вогневим контролем, і далі вже працюють артилеристи, наші мінометники, еф пі вішники, а також скидачі. І останнє, що бачить перед своєю смертю росіянин, це от саме пошматовані тіла своїх товаришів, які просто зараз, на, враховуючи спеку тут на сході, гниють на полі бою, тому що, звісно, їх ніхто не піде туди їх забирати. В цілому росіяни на Лиманському напрямку щоденно намагаються тиснути і намагаються не збавляти свого наступального потенціалу.
Ну, я просто бачив днями в інтерв'ю, що представник вашої бригади казав, що росіяни в тому числі з ампутаціями повзуть, ну, ніби в наступ, наскільки вони можуть. Що там відбувається з поповненням бригад?
Ну, дивіться, якщо говорити про ампутацію, то це більше їм не дозволяють евакуацію. Тобто для того, щоб евакуювали е, росіянина, це треба, щоб в нього було прям тяжке поранення, і то йому самому треба доповзти до точки евакуації. Звісно, ну, звісно, він не доповзає, тому що стікає просто е, кров'ю. Якщо говорити про поповнення, то е, росіянам дуже важливо поповнювати ці втрати. Вони постійно сюди відправляють все нові нові підрозділи, тому що величезні втрати вони несуть. Зокрема, за ці вже три тижні понад п'ятсот окупантів мінуснули наші воїни нашої бригади. Також із того, що розповідали мої побратими, за даними нашої розвідки, зокрема, за три місяці мінус сімсот окупантів втратив один із полків. Це фактично весь його бойовий, бойовий склад. Тобто росіяни несуть тут величезні втрати.
А от, Анастасія, можемо якраз частину цих втрат показати. У нас є відео знищення росіян шістдесят шостої окремої механізованої бригадою, а ви поки дивитеся, можете докинути трохи гривень за цим ку ар-кодом на дрони для шістдесят шостої. Бачите, як вони їх ефективно використовують, ваші гривні. От буквально, та, ви закидаєтесь туди гроші, а вони перетворюються в дрони, які потім перетворюються в мертвих росіян.
Так, так.
Що може бути ефективніше зараз, ніж те, що ми бачили? Е, в першу чергу, які дрони потрібні, якщо коротко?
Дивіться, це і еф пі ві-дрони, також треба і мавіки, і комплектуючі до цих дронів. Тому, перш за все, хочу подякувати і вам, Вадиме, за те, що ви завжди допомагаєте зі зборами. Дякую всім глядачам, які в таких умовах, коли там, я розумію, що всім складно, що і ціни на продукти, і ціни на комуналку зависокі, але попри це українці знаходять можливість і донатять нашій бригаді. На банці вже було сто вісімнадцять тисяч, ми ж продовжуємо збір, тому що треба зібрати нам потрібну суму.
Ну, от підказують мені, що двадцять тисяч було останнє, коли поновлювали, дивилися редакторка. Дякую всім, хто долучається. Мені то найменше якраз. Це всім, хто долучається до цього збору. Я зараз теж піду зісканую. У нас є ку ар-код в апаратній. І дякую вам, Анастасія. І